Ну, Алісочка щось сьогодні в такому настрої, що взяла знову плести своїми резиночками якісь плетіння. В неї дві упаковки цих резиночок. Вони були однакові, просто тут у Аліси всі перемішались кольори, вони всі в кучі лежать. А тут ще більш-менш по цим коміркам.
Ну, тут все одно треба синій із жовтим розібрати.
Розподілити, так?
Так, і тут червоненький. Ой.
Так вийшло, що подарували Алісі на день народження різні люди два однакових набори.
Одесса.
Подружка, ось так, подружка ось цей і ось цей.
Одесса.
Подружка дарувала термомозаїку і цей набір для плетіння резиночками.
Так. Так. І ора.
І дідусь подарував також такий набор плетіння резиночками і ту картину «Алмазна мозаїка», чи як вона, картина з стразами, яку ми все
Алмазна
Вот
робимо, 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 робимо.
мозаїка.
посмотрите в том ролике.
Да. <laughs> Що оту картину, що ми все її робимо, робимо.
Вот эта картина.
Так, вона тут стоїть у нас біля столу. Так, рядочок у нас і залишився. Ну, будемо потихеньку продовжувати.
Так.
Що ти сьогодні плетеш, Аліс?
Браслетик ось такий.
Ух ти, він такий, типу, об'ємний, так?
Так. А ну-ка.
Такий він ніби квадратний. Ще трішки, так? І буде на всю руку вистачати.
Так. А, ну да, тут трішечки
Угу.
Я пойду.
залишилось.
AliSa, там хотя желтый синий есть вот такая была. И вторая там такая.
Тут AliSa вже сплела, фактично завершує свій браслетик. Але раптом виявилось, що немає в неї вже закінчились оці застібки, якими закріплюються в кінці.
Так.
Да. І Алісочка тепер намагається щось придумати, щоб скріпити цими напряму резиночками без застібок. Цей браслетик, не знаємо, чи вийде. Я в тебе вірю, Аліс.
Ну, словом, AliSa пробувала, пробувала, шукала, шукала спосіб це все зав'язати.
Печальненько.
Але щось так і не вийшло.
Печальненько.
Трошки так, ну.
Я очень долго плела этот браслетик.
Ну нічого, може ми щось погуглимо на Ютубі там. Може, все-таки щось знайдемо, як його закріпити можна.
Не знаю.
<laughs>
О, а ну-ка так попробую якось.
Давай.
Може, щось получится.
Щось крутим, вертим.
О. Ну.
Що, вийшло?
Ну так.
О, нічого собі, клас! А він тобі не тисне, не давить цей браслет?
Ні, він навіть свободненький такий.
А ну дай. Ну так, вільний. Ой, красиво. Вийшло, бачиш, ти запам'ятала, як ти зробила, Аліс?
Ні.
<laughs> Клас. Ні, ну тримається, можна цим користуватися, але тепер ще треба заново згадувати, AliSa, як ти це все, як тобі це вдалося?
Ну, я щось пам'ятаю. Ну так от якось дві резиночки, от я зараз покажу. Так от якось. Ну, це потім.
Угу. Ну, коротше, якщо ти почнеш знову пробувати, ти маєш згадати, так? Якщо почнеш знову пробувати зав'язати, закріпити.
Так.
Ну, добре. Все. Готово. <laughs> Браслетик. Супер. Зайка, мозайка. М'якенький, пухнастий.
Так.